Вітаю всіх! Придбала такі рослинки в Епіцентрі. Давайте подивимось на них поближче. Aloe humilis, Haworthia coarctata, Ferocactus hamatacanthus var flavispinus. Виймаю з горщика та повністю звільняю коріння від субстрату. В магазинах бувають рослини із шкідниками, і, на жаль, мені вже траплялись такі випадки. Тому увесь ґрунт тепер я прибираю одразу після придбання, щоб точно бути впевненою, що їх немає, або якщо є, то треба негайно ізолювати та лікувати. Щоб якнайменше пошкодити голки кактуса та не поколотись, використовую звичайні губки. Далі мию під проточною водою та чекаю, доки коріння буде ледве вологим. Висаджую у лечузу. Поливати буду десь через сім-десять днів. Підписуйтесь, коментуйте та ставте вподобайки. Дякую за увагу! До зустрічі!